Попри близькість до лінії зіткнення, на Донеччині також святкують Великдень. Службу правив військовий капелан, який не зміг залишити парафіян. Посвятити паски прийшли як місцеві, так і військові.
Миру, благополуччя, в усьому добрих успіхів, здоров'я і спасіння. Незважаючи на те, що я теж виконую певні завдання як військовий капелан в частині, я не міг залишити без уваги своїх парафіян і зараз з'явився принести їм шматочок свята. Як ще заєдим, нехай щезнуть, як та не віск від лиця.
Віра в Бога завжди допомагає, тому будь-які молитви, будь-яке слово, я думаю, добре вплине. В будь-якому випадку ми переможемо. Це неізбіжність.
Ну, добре свято, світле, Христове Воскресіння. Люди радуються, хоч лучика світла у цей день, що там дуже важко зараз людям, дуже важко в зв'язку з війною.
Ті люди, які прикриваються вірою, які благословляють людей йти на сусідню державу і вбивати, гвалтувати людей. Я не вважаю, що в тих людей в серці є Бог, і вони щось мають спільно з вірою і з християнством, з православ'ям взагалі.
Що ж, друзі, новини вичерпано в цій годині. Кілька хвилин буду продовжувати інформаційний марафон. Дмитро Васильєв, політконсультант і президент розвиткової агенції досліджень та аналітики «Рада» буде на сусідньому майданчику П'ятого каналу. Проаналізуємо найважливіші теми сьогоднішнього дня. Будьте з нами.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Це була я раніше, кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Ого, погуляв.
Тут звичайної води замало. Випий Рео. Ти готовий?
Готовий, бо з Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Кляті східці. Вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Купуйте зі знижкою 15% Геровітал Плюс 700 мл в аптеках Аптека АНЦ, Аптека Копійка та Аптека Шар.
Важко говорити про те, що відчуваєш, коли у тебе нетримання сечі. Неприємна ситуація може виникнути у будь-який час, навіть від незначного зусилля. На щастя, це позаду. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Обстріли міста Бахмут не Ми працюємо на Східному фронті від 2014 року. Однак останні півроку виконуємо свою роботу завдяки вашим благодійним внескам.
За час нашої роботи на передовій ми намотали десятки тисяч кілометрів. Подекуди це вже тимчасово окупована територія.
Ми їздимо у саме пекло, де військові виборюють нашу перемогу.
Ми їхали туди, де падають міни та гради, щоб показати вам справжню війну і справжніх героїв.
І це завдяки кожній вашій гривні. Ми заправляли машину, винаймали житло і, звісно ж, везли бійцям смаколики.
За півроку наших відряджень ви перерахували нам більше ніж 500 000 гривень, щоб Україна та світ знали правду. Дякую.
Доброго вечора, друзі. Христос Воскрес. Ви продовжуєте святкувати, ми продовжуємо працювати. Я сподіваюся, у вас знаходиться час подивитися наш інформаційний марафон, який називається «Незламна країна». Я сподіваюся, що ви підписані на наш YouTube канал, уже подивилися, що почалася наша пряма трансляція, прямий стрім. Будете дивитися, ставити лайки і писати свої коментарі. Дмитро Васильєв, політичний консультант, президент розвиткової агенції досліджень та аналітики «Рада» на сусідньому майданчику П'ятого каналу.
Ми вже привіталися перед ефіром і тепер в ефірі кажу тобі Христос Воскрес і дякую, що прийшов.
Воістину воскрес! Дякую, що запросили.
Дякую, що прийшов до нас на канал. Хочу почати з радісної новини. Вона якраз до Великодня дуже і дуже, так би мовити, щемливе відео сьогодні нам показували про те, як Україна повернула своїх бійців, які були в полоні. 130 людей було повернуто, 130 воїнів. Це в основному це рядові, але серед них є і офіцери, як було сказано. І ми дивилися це відео, от я фактично зараз його показуємо, я розумію, що ми є свідками історії, яка в майбутньому може стати історією якихось художніх фільмів, тому що організовувати такий обмін і проводити його, мені здається, дуже важко. Але чому постфактум у нас так мало інформації? Хотілося б знати більше. Чи поки що цього не варто робити?
Ну, я не думаю, що варто дуже багато говорити про обміни, тому що люба інформація надзвичайно чутлива. І те, що ми чули від людей, які займаються обміном, ну, від Офісу президента, від військових, вони завжди говорять, що люба інформація, навіть на перший погляд якась неважлива, може впливати на рішення тої сторони не віддавати людей. Тому, знаєте, тут процес обміну, він якраз має бути дуже тихим.
Угу.
І ті...
Я так розумію, що от ті люди, які дуже швидко біжать, перебираючи ніжками, то росіяни, які біжать до своїх, наші йдуть такою от колонною повільно і достойно. Хотілося б знати, кого ми віддаємо. Це теж інформація поки що не для медіа, так?
Ні-ні, от якщо вже передача відбулася, то я вважаю, що дуже важливо говорити. Тому що якраз от ми з тобою, Лариса, обговорювали, а скільки людей віддали українська сторона російській стороні, і хто ці люди.
Угу.
Да? Тому що тут з публічною інформацією у нас рядові і сержанти. Ти кажеш, що навіть були офіцери, але я чув, що тільки рядові і сержанти.
Угу.
Але кого віддавала Україна? От така інформація, вона має бути надаватися постфактум, я вважаю, це важливо.
Ну, ми будемо сподіватися на подальші обміни, що вони будуть успішними і що ті люди, які зараз беруть в цьому участь, долучені до цього процесу, вийдуть рано чи пізно на медіа. Цікаво буде поспілкуватися з ними. Питання ось у чому. Як ти вважаєш, наскільки Росія зараз зацікавлена в таких обмінах і, ну, власне кажучи, навіщо вони їй?
З ідеологічної і пропагандистської точки зору для них це дуже непогано. Дивись, зараз є Різдво. Тільки що Скабєєва переслала всьому своєму там читацькому арсеналу в телеграм-каналі Скабєєвої Христос Воскрес православний.
Угу.
Да? От для них це такий типу православний християнський обмін, який надзвичайно важливий зараз на Пасху. І вони це будуть використовувати в своїх ідеологічних і програмах, і пропагандистських програмах. І вечором всі ці телевізори будуть віщати про те, що росіяни своїх не кидають, що вони забирають і так далі. Я думаю, це для них ключова мета, адже ми бачимо, що вони абсолютно не жалкують людей. Спілкуючись з росіянами або дивлячись їх там різні публічні площадки, ми розуміємо, що їм все рівно, скільки росіян загинуть, тому що їхня ідеологія заключається в тому, що вони хочуть гинути за свою, як вони говорять, родину. І це для них типу за честь. Вони не цінують життя, їм абсолютно все рівно, скільки росіян загинуть, тим паче їм все рівно, скільки інших людей буде гинути з інших сторін, з ким вони там будуть воювати чи зараз воюють. Тому це така нація, це такий генотип, і вони в пропагандистських цілях, звісно, що будуть говорити про те, що своїх не кидають. Але за фактом ми бачили дуже багато і інтерв'ю там полонених з Російської Федерації, які говорили про те, що їх і кидали, і залишали просто помирати. Ну а те, що відбувається в Бахмуті і під Бахмутом, вся ця м'ясорубка російських солдатів, ну, ми всі бачимо, і вже це навіть не те, що важко коментувати. Це однозначна позиція, вони не жалкують своїх людей, їм все рівно, скільки людей загинуть.
Ну от ми підійшли до теми.